Доброго ранку, дорогі друзі і підписники мого каналу. Я вітаю вас знову в своєму саду. І сьогодні отакий осінній пейзаж. Хризантеми. Хризантеми серед троянд, серед лаванди, чебрецю. Ну і моїх улюбленців Сільвера і Ліри. Вони вас теж вітають сьогодні вранці у нашому садочку. Квітують троянди і знову показую вам їх, бо незабаром холоди. І стане це все просто кущиком, кущиком, який буде чекати весну. А зараз поки це ще літо, це ще краса, це ще ніжність, неперевершена чистота і аромат, який дарує нам ці кущі. І ось перед вами Наваліс. Наваліс красується. Люблять вони таку погоду, коли не жарко, коли є трохи тепла, коли трохи вологи є. Вологи мало зовсім, але я поливаю. От, і вони продовжують квітувати, чарувати і дивувати нас своєю неперевершеною красою. І бачите, я стою в такому оазисі троянд. Тут Наваліс квітує, буйствує, а тут Грандаморе, а тут Шневальцер, красунчик мій такий чудовий. І Чарльз Остін. На схилі погреба, як бачите, квітують мої білі троянди і ґрунтопокривна троянда Hello. Ну, пройдемо далі, подивимося, що в мене в саду. Подивимося, подивимося. Тут дехто стоїть і не пускає. Ось підходжу до своєї улюблениці Шарлоти. Яка ж ти красива світиться зсередини. Ну просто світиться, світиться таким світлом, сяйвом сонячним, ніби там свічечка, лампочка чи ілюмінація якась, щось таке. Ну, дуже вона мені подобається своєю чистотою і дуже ароматна. Це Остінка. Англійські троянди із розплідника Чарльза Остіна. Моя ти хороша. Ти ходиш рядом, і Сільвер теж, вони все слухають і вивчають на пам'ять. Ну, вибачте, я помилилася, Девіда Остіна.
Що це я? <clears throat> Це троянда в мене Чарльз Остін. І ось мамина троянда, яку посаджена від живця колись давно-давно. Матуся її назвала Малинова, я її вже й не називаю інакше. Мені хтось із підписників написав її ім'я, в мене є записано, але вже я, ну, скажімо так, в пам'ять своєї мами, от, яка старалась колись із живців посадити і зробити собі такий розарій невеличкий. І завдяки цьому я маю цю троянду зараз у своєму саду. Взагалі, і бабуся моя, і мама, і інші бабусі мої, вони дуже любили квіти. І навіть у ті тяжкі часи, ви ж знаєте, що переживала наша, ну, не хочеться це слово вживати, багатостраждальна Україна, але так воно і є. І в ті тяжкі часи вони все одно сажали квіти різні. І флокси були, <laughs> і георгіни були, і інші були квіти. Ну, а зараз на дворі осінь, і все вкривається жовтим листям потроху, падають листочки додолу, смітять, є що прибирати. І троянди, і гортензії, вони змінилися, і вже вони не такі пишні і вражаючі, як це було влітку. Ну, але все одно красуні. Ну і ось у мене на порозі такий собі осінній натюрморт. Хочеться чогось яскравого, бо все потроху тьмяніє. І ось я собі придумала те, що було під рукою. Це коліуси, це наші улюблені квіти пеларгонія і гарбузик. Такий собі помаранчевий гарбузик. От вони мені звеселяють мій поріг. Ну і тут мої ще квіти, які стоять із літа, і чашечка кави, яку я вже випила, гуляючи садом. І ось в мене розцвіла на порозі гортензія Брайт. Цей живець залишився збоку якось, він відвалився. Я його посадила в горщик, бо, по правді кажучи, в ґрунт мені не було де його притулити. І от він в горшку за літо так досить таки гарно виріс, ось ви бачите, який. І зацвів ось зараз уже на осінь. Спочатку ця квітка була біла-біла, гарна, така собі, ну просто наречена. А тепер ця наречена засоромилася, і вона вкрилась таким ніжним-ніжним рум'янцем.
От. І що мене радує, я бачу тут іще пуп'янки. Ну ось, наприклад, виходить бутон. І ось маленький бутончик виходить. Ну, не знаю, тут буде чи не буде. Саме головне, щоб хватило часу зацвісти. Все буде залежати від погоди, адже наші квіти ми дуже залежимо від того, яка буде погода. От. Ну, от так в мене на моєму порозі на вхідній зоні зараз розташувалися мої декоративні квіти. Ну, і пройдемо, подивимося, що ж там іще у мене в садочку квітує. Продовжує квітувати Еден Роуз, дорогі друзі. Еден Роуз просто буйствує в своєму цвітінні. І котрий тиждень я вам уже показую оце все буйство квітування. Гляньте, яка вона пишна, рясна, розпустилася повністю ці квіти. Гляньте, які вони величезні. Я вам цю квітку показувала 2 неділі назад і сьогодні показую. От саме головне, що вже ця спека пройшла, і ці квіти можуть потриматися довше. Ну, ось бачите, моя красуня як квітує. Сьогодні 3 жовтня, а вона у мене от в такому цвіту стоїть. Ну і ось 3 жовтня, бачите, бругмансія, бругмансія така собі, дзвін такий, <laughs> але ось іще багато-багато пуп'янок. Я дуже надіюся, що в нас заморозків не буде. Все-таки ми українці, у нас повинно бути тепло. І це все заквітує ще, я вам буду показувати свій сад із чарівними квітами бругмансії, тропічної рослини. Ну, ось, бачите, теж бругмансія стоїть із такими ось бутонами. Ну, а тут продовжують квітувати троянди Омаж Е Барбара. Отака особливо насичений бордовий колір із такими чорними підпалинами на кінцях пелюстків. А тут Надія Меділан. І далі мій улюблений кущ гортензії волотистої, яка називається Лаймлайт.
Отакі собі шапки, великі-великі, багато-багато і висока-висока. Чого мені завжди хотілося. От така от висота. Від мене вища і, ну, красива. Люблю я цей кущ і хочу, щоб всі такі були. Ну, не знаю, чи в мене вийде це, але мені так хочеться. Ну, те, що хочеться, не завжди ж виходить. Ну, але будемо надіятися на оцю висоту, пишноту інших кущів. І як не підійти до квітучого аконіту? Ось бачите, який він у мене гарний, насичений колір. І оці ось такі шапочки, чепчики на голівці. Ох, які похожі вони мені на чепчики. Отак красується аконіт зараз у моєму саду. Ну, він би, може, був більшим кущом, але там з весни трохи сабарня по ньому походила. <laughs> Ну що ж, таке теж буває. Ну, а тут пінки-вінки, пінки-вінки, вінки-пінки, пінки-вінки, пінки-вінки. От такий пінки-вінки вже починає коричневіти. То він стояв таким рожевим, а тепер він трошки коричневіє. Ну і бачите, ось скрізь квітують хризантеми. І жовті, і білі ось такі спустилися аж донизу. Я виписала в однієї із своїх підписниць Анжели Скульниченко теж хризантеми. Я попросила прислати різних-різних, які є. Вона мені прислала, ну, поки вони в мене не квітують, не знаю чого. Ну як, бутони є, але вони ще не розпустились. Зараз подивимося на них. А поки будемо йти туди, я от зайшла подивитися, скільки ж градусів тепла сьогодні. Ну, ось ви бачите, що зараз у нас 12 градусів. 12 градусів, але вітру немає. І на дворі так, ну, я не можу сказати, що холодно. Нормально на дворі. Така нормальна, помірно тепла погода. Нормальна, помірна тепла погода. Пройдемо, подивимося далі. Ну, ось тут посаджені від Анжели Скульниченко хризантеми. Вони, на жаль, не всі перезимували, хоча була дуже тепла, дуже тепла була зима. І ось вони зараз у такому стані. Я навіть не знаю, який це колір буде. Бачите, бутончики є. У підніжжя розкинувся вербенник копійчатий. От. І от вони так ростуть. Ну і ось тут розпускається, по-моєму, це ж Іменно кущик від Скульниченко Анжели. Якщо це він, да, схоже, що так. Ну, теж жовта якась буде. От. А оце кущ, це мій той, що був. Просто ця гілка, вона лежить і вона отам далі росте. Ну, вона теж буде якась жовта. Значить, цей кущ буде жовтий. Одна квіточка вже показалась. От. І якщо пройти далі, серед троянд протиснемося, то он там я бачу теж колір. Угу. Ось від Скульниченко. Оце такі хризантеми. Да. Ну, вони, мабуть, будуть однакові. І одна така буде, і друга така буде. Може, буде відтінок інший, але чи жовте, чи помаранчеве якесь буде. Ну, оце ось мої. Вони квітують із самого літа. Так, хотіла розмножити, збільшити колекцію хризантем, адже вони квітують пізньою осінню, і мені хотілося, щоб пізньою осінню в мене ще щось квітувало. Ну, поки що так, поки що так. От такі от у мене квіти зараз квітують. Отак у мене зараз у садочку, дорогі друзі. Ну, можу показати вам ще свою Анабель. Анабель уже жовтіє. Зовсім вона по-осінньому виглядає. Бачите, її шапки вже попідсихали і виглядають от таким чином. Отак от вона, моя Анабель, виглядає. Так вона буде стояти цілу зиму. Вона буде тут такою стіною стояти і своїми шапками. Ну, ось поодинокі квіти в Шнеєвітхен, але дуже ароматні, дуже ароматні. Ну і ось так Анабель в цьому місці, вона ще, бачите, зелена, вона ще покривається тільки коричневими, своїми коричневими пелюсточками такими. Гляньте, яка величезна шапка Анабель. От в порівнянні з моєю рукою, подивіться, що це за величина. Гляньте, дуже великі шапки, дуже красуня. І особливо мені подобається, коли вона починає квітувати на початку свого цвітіння. Ой, тоді вона неперевершена, біла, ніжна і трошечки з салатовим відтіночком. Ну, ось бакопа ще квітує, голубенька. І тут Отак от виглядають хости. Він вже потрошку починає жухнути. Ну, а в цьому місці, як ви бачите, в мене розкинувся чебрець. Пахне, ой, пахне. Ньюдаун квітує. І тут улігся на підвіконня. А там за вікном квітують орхідеї. Лимони я вже внесла до будинку, і вони у мене вже стоять в теплі. Ну, отак от мій садочок сьогодні виглядає, дорогі друзі. Я всім вам дякую за увагу, дякую за те, що ви завітали до мене. Дякую за ваші чудові відгуки, дякую вам за ваші лайки і за те, що ви в мене є взагалі. Всім бажаю гарного дня. Нехай цей день принесе вам гарні новини, мирного неба вам над головою. І щастя, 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 щастя всім українцям, всім нам. Підписуйтесь, хто ще не підписався. Всіх люблю вас. Чекаю на ваші відгуки, на ваші лайки. Ну і обов'язково зроблю відео по укриттю інжиру. Хто питав рецепт про інжирне варення, я написала у відгуку. І взагалі дуже рада всім вам. До побачення! До нових зустрічей! З вами була Наталія в своєму уже осінньому трояндовому саду.